На сьогоднішній день цьому Land Cruiser Prado вже 18 років. Я пам'ятаю часи, коли років ще 15 тому всі мріяли саме про такий автомобіль, бо він у нас з 4-літровим бензиновим двигуном, вже на газу, на повному приводі, з усіма механічними роздатками, на класичному гідротрансформаторному автоматі. Ви просто подивіться, в якому ідеальному стані ця машина. Він 2006 року випуску і має всього два косметичних підкраса, жодного граму шпакльовки. Легкосплавні диски, резина Hankook, є протитуманні фари, лінзована біксенонова оптика. Автомобіль повністю тонований, також протонований лобове скло. Ось такі пороги встановлені, оригінальні рейлінги на даху, є люк. Салон також зберігся в достойному стані. Він тут шкіряний, світлий, з електроприводом передніх сидінь, з електроприводом дзеркал, з автоматичним складанням дзеркал. Виглядає достойно. Вставки по дверних картах і по торпеді під дерево, а також на рулі. Шкіряний мультируль, машина на газу, газ вписаний в техпаспорт. В комплекті є два ключа. Зараз запустимо, покажу вам його оригінальний пробіг. Пробіг ми реально перевіряли, підключалися комп'ютером, нічого не скручено. 236 тисяч 58 кілометрів. Працює все ідеально, немає жодної помилки. Двозонний клімат-контроль, навіть трьохзонний, є регулювання для другого ряду. Підігрів передніх сидінь, класичний автомат з механічною роздаткою, мультимедійну систему вже замінено, поставили Android з камерою заднього виду. Все працює також без нарікань. Із невеличких дефектів є отака тріщина на панелі, але це проблема багатьох як Toyota, так і Lexus тих років. По салону стандартні сліди експлуатації, його не реставрували. От прям в оригінальному виді він. Люк, все працює, задній диван також в ідеальному стані, і ця машина додатково із третім рядом сидінь. Спинка задня регулюється для задніх пасажирів в кількох положеннях, тому буде комфортно абсолютно всім. Ось його регулювання клімату для другого і третього ряду. Реально ідеальний автомобіль. Просто подивіться по кузову, який його стан. Я давно не бачив подібних прадіків. Він знаходиться у нас в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв. Можлива перевірка цієї машини, як і всіх інших наших машин, на будь-якій станції в межах Києва. Думаю, він вам сподобається. Машина достойна. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.